Нажаль, війна забирає кращих синів України. Сьогодні віддати останню шану лучанину Віталію Степанишину, який загинув, захищаючи кордони нашої держави, прийшла родина, побратими, громада Луцька і представники влади.
Віталій Степанишин з перших днів повномасштабного вторгнення боронив український народ та відстоював суверенітет батьківщини. Будучи сапером інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу механізованого батальйону, зберіг чимало життів воїнів та мирних мешканців. двадцять дев'ятого серпня в районі населеного пункту Байрак Харківського району під час виконання бойового завдання його життя обірвалося.
Де війна, там смерть. І ми повинні це розуміти. І віддаючи своє життя, ось такі воїни, ми кажемо, що герої не вмирають. Такі герої, які віддають своє життя, направду будуть жити в наших серцях. І церква до цього закликає і каже, вічна пам'ять, але додає і вічний спокій. Чому спокій? А тому що там, як ми кажемо, де є нуль, в боротьбі проти зла, там немає спокою.
Назавжди оселився неспокій в душах родин героя та тих, хто був знайомий з Віталієм. Військовий закінчував школу в селі Велика Мочулка Вінницької області, навчався на механіка в Ладижинському аграрному технікумі. Усі, хто його знав, запам'ятає як надійного товариша.
На жаль, маємо ще одну втрату. Наша громада втратила ще одного героя. Великою ціною дається нам захист нашої батьківщини, великою ціною дається відвоювання кожного населеного пункту на сході, на півдні нашої держави. І ми повинні розуміти ціну цього захисту і ціну цього відвоювання. І тут, в тилу, робити все, що від нас залежить, для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України, для того, щоб а, їхня служба, їхні військові операції, щоб вони були успішними. І я хочу сьогодні подякувати всім, хто це робить, всім, хто це допомагає. А нашому загиблому герою вічна, вічна пам'ять, честь і наша шана.
Після панахиди домовину з тілом воїна прощальною ходою пронесли театральним майданом.
Віталіка ми запам'ятали як добру людину.
Хороший хлопець був, дуже хороший, да. Шкода, шкода, що так вийшло. Дуже шкода. Я більше нічого не можу сказати. Дуже хороший був хлопець. Хай йому земля пухом буде.
Глиба. Ростом малий, вроді би щупленький, а в душі глиба людина. Як сусід, як не можу говорити. Велика втрата.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.